Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. І дякую вам, що завітали. Вітаю із різдвяними святами, другий день яких відмічаємо сьогодні. Бажаю всім, щоб Різдво цьогорічне, яке ми вперше відзначаємо за новоюліанським календарем, принесло мир в Україну, а також здоров'я і добробут у наші родини, а ще, щоб панувала злагода між нами всіма, щоб не було тої ворожнечі, яка зустрічається і спостерігається на даний момент. А я сьогодні хочу показати ще деякі секрети годівлі наших курочок для підвищення їхньої яйценосності. Бо зранку думала, що займусь іншими справами, але потім подумала, сьогодні тільки другий день, а завжди різдвяні святки, Різдво відзначали три дні. І сьогодні ми відзначаємо собор Богоматері, Матері Божого Сина. Отож ніяких серйозних справ виконувати не будемо, а годувати тварин і птицю не гріх, а навіть потрібно, бо кажуть, що саме в ці дні і птиця, і худоба, яку ми утримуємо в господарстві, може поскаржитися самому Господу на неналежне їхнє утримання. В деяких своїх попередніх відеороликах я вже розповідала про те, чим годуємо ми курочок для того, щоб мати яйця взимку, щоб їх не купляти. А сьогодні буде, так би мовити, доповнення тієї розповіді. А в доповнення до попередніх відеороликів ще скажу, що періодично даємо ми своїм курам ось таку макуху сонячникову. Це вона в запареному вже вигляді. Макуха також сприяє тому, що кури краще починають нестися. Також яйценосності курей і поліпшенню їхнього здоров'я сприяє така пропойка, як пропойка із додаванням яблучного оцету. Про яблучний оцет я розповідала вже в кількох своїх відеороликах і розповідала про те, як ми робимо цей яблучний оцет в домашніх умовах. І от в воду для пиття додаємо на кожну літру води столову ложку цього оцту.
Тут у мене три літри води, отож додамо три столові ложки оцту. Кури зустрічають мене дружньою зграєю, бо думають, що я їм ще якусь смачнинку принесла, крім пропойки. А пропойку потім поставлю в хлів, і вони її будуть пити. А ще, так як ми сіяли сорго, і я показувала в одному відеоролику, що чоловік віники робив із цього сорго, звичайно ж, обчищав е, бадилля сорго від зерна. І кури в нас також їдять це зерно. Це зерно також сприяє тому, що яєць стає більше, кури краще несуться. Сьогодні не супер рекорд, але кілька яєць є. А ще прогуляю трохи своїх кіз, вигуляю. Їх потрібно щодня випускати. Але деколи нема коли, а деколи ліньки. Отож сьогодні влаштую такий відпочинок на свіжому повітрі і для кіз. А чоловік каже, випустимо їх на берег трохи. Ну, нехай ходять трохи по березі. Добре, що є де подітися. Побігають та й потім самі поприходять назад. Кози в нас переведені на зимове утримання. Звичайно ж, даємо і соковиті корми, тому що вони ще дояться. Ще найстарішу козу навіть два рази в день дою, а молодняк – це дві кози первістки. Дою вже тільки по одному разу в день. Вони менше молока дають, скорочують. І, звичайно, даємо багато люцернового сіна. У нас цього року заготовлено майже тільки люцернове сіно. Десь там на споді якесь давніше є. Але потрібно дуже пильнувати, щоб не пооб'їдали нам туй і чоловікової огорожі. Ей, брись! Кози, як я вже неодноразово говорила, дуже вигідні тварини, особливо для людей таких пенсійного віку, яким вже не по силі утримувати корову. Забіяки, забіяки. Хоч кажуть, що коза – це стадна тварина, Але в нас перебували дві первістки вкупі, і первістка, котра з рогами, пригноблювала ту, що без рога. Та бідолаха аж на стіну лізла, тікаючи від утисків рогатої. І чоловік змушений був, хоч не дуже якісно, але якось там їх перегородити. А від кіз маємо продукти харчування. І молоко використовую, куди потрібно, і кисле молоко, і сироватка йде в хід, і сир, творог постійно є, і дуже густа сметана. Бо сепаратором я зараз на даний момент не користуюся, бо молока вже менше, а влітку то бувало, що і сепарували молоко, і також і мали вершки чи слівки на російській мові. Цього року зима, слава Богу, тепла. З одної сторони, що добре, що вона тепла для нас, і стільки палити в хаті не треба, і тваринам не потрібно стільки багато кормів, і не потрібно якось утеплювати хлів. А з другої сторони, хто його знає, чи ті шкідники наші, котрі намножились протягом літа, вимерзнуть за такої порівняно теплої погоди. Був сніг випав, я показувала якихось коротеньких і, можливо, і в довгих відеороликах, але довго він не затримався, так що беруться наводити порядок в чоловіковій огорожі. Одним мені не подобаються кози тим, що потрібно дуже дивитися, щоб не пооб'їдали дерев, бо це в них запросто. На раз і два. Такий красивий барбарисовик, такі гарні червоні ягідки має. А кіт ходить за мною, як вірний другий соратник.
Малих не випускай.
Боялася, що побіжуть на, побіжать на берег, і ми їх потім не половимо, вони й самі довго не затримались і пішли самі до хліва. Собака в нас так і не звик до кіз, не любить, гавкає на них і старається щипнути на ходу. Ось така сьогоднішня моя розповідь про додаткові секретики з годівлі курей для підвищення яйценосності, а також трошки про кіз, про їхню прогулянку і про потребу їхніх прогулянок у зимовий період. А всіх ще, ще раз вітаю із різдвяними святами. Бажаю всім всього найкращого, звичайно, в першу чергу миру на нашій бідолашній землі. І згадую, що з вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами.
Мене звати Ніна, чоловік Володимир, як завжди кажу, до зустрічі.